Лише уявіть, ви отримуєте гроші тільки за те, що встановили програму, яка автоматично серфить сайти рекламодавців. Уявили. Так, тепер це реальність. Сервіс autodengi крапка com підходить тим, кому потрібен додатковий дохід. Не вимагає жодних дій, оскільки їх автоматично виконує програма на комп'ютері. Програма сама відкриває сайти рекламодавців, допомагаючи в розкрутці, просуванні та рекламі. Багато ви не заробите, але вам взагалі нічого не потрібно робити, лишень встановити програму і періодично виводити гроші собі на рахунок. Всі сайти, які відвідує програма, перевіряються модератором на відсутність вірусів. Контрольною перевіркою є система Vorastowell System. Робота програми прозора. Будь-якої миті ви можете самостійно побачити, які сайти серфить програма, просто розгорнувши її. Програма автоматично переглядає сайти, ми платимо. Наші головні переваги – пасивний заробіток, реферальна програма, швидкий старт за п'ять хвилин, виплати різними шляхами, мінімальне виведення всього одного євро, порядок дій. один. Безкоштовно реєструєтеся на сайті. два. Завантажуєте і встановлюєте на свій комп'ютер програму для Windows. три. Програма працює автоматично. чотири. Виводите зароблені гроші. Не гайте часу. Реєструйтеся просто зараз. autodengi крапка com.